Христос народився, мої хороші. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Сьогодні я вам трошки хочу розказати та й показати, бо не їхала до міста, трошки прихворіла. Ось вам покажу трошки нашої знову природи. Прийшов сніг учора, сьогодні вже й відлига, трошки сонечко перше було, тепер вже і так не пролітає і далі трошки ще сніжок. І ось такої чудової вам ще природи, то гарно, яка погода зимою в нас тут дуже красиво, ось так во. І трохи покажу на кухні, що готували, і буде розпаковочка. Ось таке буде невеличке відео з нашого селища. Ось так я вам покажу сюди. Водка, природа гарна. Є все тут. Перше було сонечко, було красивіше, а тепер вже трохи гей, нема сонечка, але отака погода. Ось така делікатна, така гарна природа. Ого, пролітає так трошки сніжок. Ось якийсь такий. Ось така погода в нас. Так що приємного вам перегляду. А ще хочу вас привітати з другим святим вечором. Завтра другий святий вечір. Я вам розкажу, які в нас ось такі ставлять на віночки і на керницю, і на хату, на ворота. А ви діліться, чи ви ставите такі у вас хрестики, ось такі, отакі віночки, чи ставлять у вас, які у вас традиції. Я заздойму завтра, як чоловік буде то робити, я заздойму вам відео, і то вже, напевно, буде друге відео таке. Я вам покажу трохи тих рецептів з посиланням на бабусині поради, які там будемо робити, ну, які рецепти. А на кухні у нас сьогодні ось такий вафельний тортик, простий у приготуванні. Тут нічого не треба випікати, нічого, нема тепер світла або що. І ви собі таке приготували і дуже, дуже смакує. Детальний рецепт, як я готувала такий вафельний тортик, буде на каналі Бабусині поради. Якщо цікаво, то готуйте, дивіться, готуйте і смакуйте. Ось зараз він уже трохи пропитався, я вам зараз покажу, який він виглядає в розрізі. Вафлі не розмакають так сильно, вони гарні виходять. Аби то.
Дивіться, який у розрізі виходить пляцок. Який виходить пляцок у розрізі. Вафельний тортик який. Ось такий виходить тортик. Дуже, дуже смачненький, дуже простий у приготуванні і варто готувати. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні буде такий салат. Ось такий салат. Дивіться, який з простих інгредієнтів. Можна замість ковбаси, таких мисливських тих ковбасок можна дати тонесенькі сосиски. Так ми колись і робили. Такий салат під назвою «Копійка». Детальний відеорецепт буде під цим відео, буде посилання на канал. На каналі Бабусині Поради є такий детальний відеорецепт. Так що готуйте. А ну діліться в коментарях, хто пам'ятає такий салат, як ми робили такий салат. Може, і ви робили такий салат, це так само, бо то він був такий в один період, він був дуже популярний. Всі його робили всюди. От. А ну, пишіть в коментарях, чи ви робили такий, чи вам подобається такий салат. Буде дуже цікаво. Ось такий. Ось такий чудовий, гарний, дивіться, який святковий, навіть я би сказала, такий салатик. Дуже гарно виглядає, з простих інгредієнтів і дуже смачнесенький, дуже смачнесенький, такий гарнесенький такий салат. Так що готуйте. А на кухні у нас ось такий чудовий пляцок Спартак, давній рецепт, дуже давній, ось такий гарний, смачнесенький. Той детальний опис цього пляцка, як ми готували, буде на каналі Бабусині Поради. Його варто готувати, дуже м'ягесенький, дуже бюджетний, смачненький. От. Так що готуйте. Так, робимо розпаковочку. Що сьогодні були, купили у сьогодні 4 січня, за якими цінами ми купили. То чоловік купив, бо я трошки прихворіла і я не їхала сьогодні на базар, а чоловік купив. Так, яйці 7 гривень, 10 штук ми взяли. Мандарини кілограм по 100 гривень взяв. Пшеничка по 40 гривень літра. Капуста 55.
Така філейка по 195. Тут взяли більше трошечка філейки, візьмели 10 штук. У нас багато, то і на свята, і ми візьмели більше. Чоловік візьмев. Так, візьмели, ще хочу зробити давний такий салат з мівіни, з курку візьмели, одна пачка 12 гривень і 24 за дві пачки. 65 гривень міленіум. Така хек риба. Хек риба по 165 на 153 гривні. От то тепер та круасан. Олія 63. Сало на 100 гривень, але поки він не знає. Коротше, отакий кусок 100 гривень. Круасан і оцей майонез по 60 гривень.
Де
От, то.
60 чи 68 чи
68, каже, оцей майонез. То королівський. Дві пачки він взяв. І що ще тут? Огірок по скільки? По 100 гривень, певно.
200 чи українські.
По 200 гривень?
Так.
Каже, що по 200, та таке не можу.
А українські?
По 200 гривень український, той каво, огірок візьмев на салат так само. І отакі візьмев глазурь заливати. Уже які візьмев, то візьмев. Круасани не пам'ятаю, візьмев для дітей круасани.
Круасани по 12 з чим.
Ось така була розпаковочка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами.
24 гривні.
Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! А ви діліться, яка у вас погода, чи є у вас сніг, чи яка погода у вас? Чи прохолодно? Трошки прохолодно у нас так. Яка у вас погода? Діліться у коментарях, буде все цікаво, які ціни у вас перед другим святим вечором, перед другими святами, які у вас традиції, все діліться у коментарях, буде дуже-дуже цікаво і будемо вдячні за коментарі, за підтримку, за довіру, за все, за все щиро вам дякую.